Мирноградська громада. Ворог з кожним днем наближається до міста. Щоденні обстріли, евакуація, закриття магазинів та установ. Ось реалії сьогодення шахтарського містечка. У громаді залишається трохи більше ста дітей та близько восьми тисяч дорослих. Це умовні цифри, бо вести підрахунок сьогодні вкрай важко, каже очільник Мирноградської ем ве а. Про оперативну ситуацію у громаді розповів Юрій Третяк.
Обстановка напружена, стабільна. Люди виїжджають, допомагаємо евакуюватись. Обстрілів сьогодні не зафіксовано поки що. Ну, тому за весь день не можу сказати. Вночі теж було відносно тихо.
Підкажіть, будь ласка, що стосовно роботи аптек, магазинів, яка ситуація у місті?
Банки не працюють, магазини майже не працюють, поодинокі ще залишаються, ну, доторговують запасами, які були, і все. А, ну, майже не працюють аптеки. Ну, на вчора одна тільки працювала, і, та, і то в такому режимі там трохи попрацювала і все.
А що стосовно міського транспорту?
А, що інформація?
Є сполучення?
Є, ну, є, місько, є ходить приміський транспорт, Покровськ-Мирноград, п'ятдесят перший.
Продовжуємо слідкувати за розвитком подій, вірити в зе ес у та сподіватися на краще.